У цьому році в Ніжині планують впровадження єдиного дизайн-коду центральних вулиць, які мають важливу історичну значимість.
Дизайн-код взагалі це правила поведінки міста по відношенню до кольору, до можливостей реклами надання і як це організовується у нас. Треба, щоб люди звикли до того, що у нас є правила поведінки із кольором і облаштуванням фасадів, що не можна собі дозволяти щось інше, тому що прийнята програма.
Для покращення естетичної привабливості історичної частини Ніжина було затверджено єдиний дизайн-код поки що центральних вулиць. Це дасть можливість зберегти автентичність історичного середовища і додасть туристичної привабливості.
Літом 2021 року було прийнято дизайн-код по історичній частині нашого міста. І по двом вулицям прийнято рішення. І ще у нас чекають головні тут площі, площа Заньковецького і торгові ряди, які йдуть по Прощенка.
У цьому році в Ніжині планують реконструкцію будівлі сьомої школи вже з урахуванням нових вимог до дизайн-коду усіх будівель. Таке завдання ставить очільник Ніжина Олександр Кодола.
Сьогодні вже у нас завершена вулиця Гоголя. Тепер ми переходимо до будівель і споруд, які розміщені на цій вулиці. В першу чергу це школа номер 7, яка дуже потребує реставрації, як ззовні, так і всередині. І я би хотів, щоб в цьому році ця школа, яка розташована на головній пішохідній історичній вулиці, вона отримала новий вигляд.
Якщо ми зможемо виділити кошти, тому що кошти там не тільки на опорядження фасадів, вони там нагальніші для того, щоб зробити ремонти криш, бо течуть приміщення вже мають такий вік, що треба це все зробити. І тому, якщо ми зараз на сесіях зможемо прийняти такі рішення, то в принципі кошти підуть і ми зможемо говорити про те, що ця робота не буде почата, вона буде продовжена.
Відтепер власники та користувачі будівель у центральній частині Ніжина мають врахувати вказаний дизайн-код при проведенні робіт по опорядженню фасадів та благоустрою прилеглої до будинків території.
На даний момент у нас Гоголівська активно співпрацює, і всі приватні підприємці, які мають відношення до цих будівель, які зараз стоять. У нас дуже багато ж на Гоголівській, багато, три церкви стоїть на Гоголівській, і тут так само церкви зараз проходять якісь процеси реставраційні, замовлені реставраційні проекти.
Згодом даним проєктом буде охоплено усі вулиці древнього Ніжина.